То фронт перейшов і.
Перейшов.
Угу. Ви закінчили навчання, то в якому році?
Фронт ще є, війна ще йде, а я вже пішла вчити.
Ага. Добре.
44-му.
То тоді вже по війні була друга хвиля того голоду, що не було що їсти, так? Так? А як давали собі раду люди?
Гарбуза пекли в печі, бурака пекли, їли. І одного разу, а то я ще була вдома, то ще я не вчилася, десь знайшли село Каїтанівка, що від німців закопали велику яму картоплі. Знайшли ту гнилу картоплю. Ну, але я так як вже ж, знаєш, до війни рік вчилась, то вже трошки сестра була молодша, то я нею попиралась, що вона. Вона пішла по ту картоплю, принесла ту коробку картоплі. Я знаю, що коробка. Бачила, коли продають чорниці, там з Полісся такі плетені, короби там, то у нас кошиків нема таке картоплі.
Угу. Угу.
Є, але то таке що роком на плечі.
Угу.
Принесла тієї гнилої картоплі, ми наобирала я, помила, висушили перше.
М.
Там сама картопляна мука була така. Добрі пляцки були, такі на зубах терчали. Пісок. Ну і так таке. То діти, не дай Боже вам так.
І скільки часу так тривало?
А ніхто не помер під час голоду в селі?
Як я робила вже в Стенятині, в сусіднє село, туди на роботу. Ну, Боже, діти, я своїм, перепрошую, я своїм дітям, одна в Відні наша, одна в Німеччині, її дочка. То вони мені, баба, напиши щось, то вони мені принесли зошита такого, ні, не такого, грубу, таку велику, на 100 листків, на 100 сторінок.
Грубого. Ви пишете?
Я вже нема, я не можу вже. І я їм то все понаписувала, і я в неї дала, на другий рік другий написала і другий дала.
Ого.
Баба.
Спогади лишили, та свої? Спогади залишили.
Спогади свої залишили?
Щось не
Як спогади.
Спогад.
Так, та є там у мене чорнойки десь. Але.
І як ви на роботі робили, то ще був голодний той рік, так?
Каже мати, йди до школи. Не пиши, що боса його, не дивись, що боса його. Не дивись, що живем бідно. Вчи, щоб мати кусок хліба. Мене мати зло не вчила, вчила працювати.
Не дивитись людям в руки, самі заробляти. Бережала мене мати далеко дорогу, не відказуй, моя доню, людям допомозі. Йди, доню, в світ широкий, хай Бог допоможе. Як заробиш копійчину, то нас не забудеш. Ой, Боже мій Боже, я тебе благаю. Захисти мою дитину в тим далеким краї. А вчилася аж в 45-й, промерзав все аж до п'ят. Промерзало все тіло, аж більше кістки.
Ви написали той вірш?
В 46-м я багато купив чоботи в солдата. Хоч вони були із керзи, але в ноги менше мерзли. Ще мені купила мати у солдата шинелю у солдата. І плащ, ну, вже то. Ще мені купила мати гімнастерку солдата, а плаща так і не мала, у шинелі зимувала. Хліб ми брали на талони, 750 грам був хліб. Був смачніше за лимони. До вечора все з'їдали до другого дня чекали. Суп варили ми самі, хоч ніколи не кипів він. Був сирий і пахло димом, але був смачний на диво. Все.